Полтавський турбомеханічний завод – одне з найстаріших підприємств міста, засноване у 1899 році. Впродовж багатьох років тут успішно розвивається галузь компресоробудування. Нові здобутки в сфері демонстрували делегації із країн пострадянського простору. Близько 70 гостей завітало до нашого міста, аби на власні очі побачити розробки турбомеханічного заводу щодо нової лінійки винтових пересувних дизельних та електропровідних станцій «Вітер». Схеми та характеристики представили на науково-практичній конференції. Володимир Лєщенко, начальник служби головного конструктора ПТМЗ, пояснив переваги цього обладнання.
Все комплектующие, которые используются на данных машинах, это европейские передовые предприятия. Максимум это у нас сейчас построены итальянские, то есть комплектующие, то есть Германия, Италия, то есть Европа. На винтовых компрессорных станциях мы не применяем китайские, стараемся не применить третьих стран, которые более низкие по качеству.
Після конференції учасники оцінювали переваги нового обладнання не на словах. Керівництво закладу організувало екскурсію. Це обладнання, вважає Андрій Таранников, директор ПТМЗ, знайде свого споживача.
Это продолжение наших разработок более ранних периодов. Это та техника, которая очень востребована на рынке. Это винтовая техника. Винтовые стационарные, винтовые передвижные компрессорные станции. Винтовая техника отличается от привычной линейки ПТМЗ поршневых компрессоров очень большой надежностью, высокой унификацией и очень высоким качеством подготовленного воздуха.
У перспективі збільшити ринок збуту, розповіли під час екскурсії. Адже переваги нового обладнання очевидні, говорять представники Полтавського турбомеханічного заводу. Насамперед, неабияка потужність та якість компресованого повітря, що може значно допомогти у будівництві, гірничій промисловості та інших промислових галузях.